Я не плачу. <laughs> Я не плачу.
Курс молодого бойця. Ручник.
А тут не регулюється сидушка?
Регулюється. Тяни на себе.
Вверх?
Можеш руль опустити.
А я цю?
Тяни на себе і пробуй пускати від себе руль давить.
А він не тянеться.
Отак. Ні, не бійся, дивись. Ось.
А.
Це на себе, а можеш униз.
А, все, не, нормально. Все, далі.
Нормально? Можеш вверх-вниз підняти його.
Не, все, все.
Да? Ну все, удобно?
Все, убирай руку. Удобно.
Так, ручник, ручник.
Який руль багато? Де він?
Ось о, ручник. Знімай. Вниз, на.
Дальше.
Дальше, ні, дальше отак. Раз, опустить.
А, він нижче надо ще.
Ти бачиш, ось о, буква П горить. Раз, опустили.
Ну.
Ліпісток.
Де він?
Вниз, назад, вверх, вперед. Назад.
Ну.
Вниз. Ось о. Оп.
А.
І все, він їде.
А! Їдеть. А куди?
Так, дивися назад.
А педальку, що? Де педаль? Де педаль? Де педаль?
Тормоза ось двойні.
Оце?
Да.
Подожди. Я не хочу. Ром, помагай мені, я ж не опитний водитель.
Ну, по дзеркалах орієнтируйся. Можеш по автопілоту.
І по стандарту.
Все просто. Треба під тебе сідушечку підрегулювати, бо теж 50 кілограм. Щоб м'якенько було. Так. Все нормально.
Що ж, я дружо права взяла.
Все так само, як на машині. Не бійся, газок воно, а воно ручний газ, бачиш, воно оранжевий. Учимо дружину займатися водінням на тракторі. Нічого, ще трошки і сівалочка сама буде сіяти. Вон там автопілот, все видно.
Вперед.
Да, вперед. Ні-ні, на себе.
Як на себе.
Да, раз, да, і поїхали.
Отак. А він не їде.
Ну, їде потихеньку.
Я так буду медленно катитися?
Ні, ну скоростя переключай.
Нет, подожди, я ще не готова на скорості. Подожди.
Дивись, скоростя переключають отак. Раз.
А, подожди, подожди.
Це 1С, 1Б. Нажимаєш кнопочку оцю.
І що? І що?
Нажимаю цю кнопочку.
І що?
Ти скинь газ, скинь газ.
Вниз?
Ну, газ скинь. Нажимаєш цю і вперед торкаєш. Нажала і вперед. Бачиш? 2А діапазон. Бистріше поїхав трактор.
Це максимум?
І тепер оцим можеш. Тепер оцим уверх диви. Раз.
А. О.
Не газуй дуже. Тут ручний газ, кстати, є. Ось все. Ось все, ручний газ. Не, так ногою не так удобно.
Аби ти ще не булькався мені, не этот.
В принципі, все в тебе виходить.
А музика є?
Музика є.
Точно.
Там якийсь шансон. Я такої музики не люблю. Ну, дуже-дуже великі обороти.
А є ще
Можеш газ скинуть?
І що?
Газ скинуть. Попробуй ручним газом. Оцим. Вперед, назад.
Оце?
Ні, оце ось ручний газ.
В смысле вперед-назад?
Ну, вперед. Попробуй, прочувствуй його. Ще. О. І назад потяни. На себе. Потянула?
Да.
Скинула газ. Тепер, якщо тобі мало скорості, знову переключай діапазон. Оцим, так як я тобі казав.
Вперед?
Да, тільки нажми кнопочку. Тормоза ж бачиш, да?
Я знаю, де ти.
Дві педальки. Ну. Ну все, чітко йде. Коротше, трактор наскільки легкий в управлінні, що навіть дівчина в перший раз в житті може на ньому їздити без ніяких проблем.
Панорамку?
Так, типа.
Да, а що ти мені нажав?
Так, рушаємо. Ну все, потихеньку їдемо. Третій діапазон. Передача йде. Ну, ручним саме легше, бо ногою трошки.
Я привикла, у мене нога должна така бути. У мене вона должна бути на педальці.
Ні, ну так.
Як?
Тоді, якщо тормозить, сцеплення і тормоза. Сцеплення ж все зліва. Главне повороти знайти.
Кстати, а де поворот включається?
Так. Нажимай сцеплення, якщо хочеш остановитися.
А зачем мені сцепление? Мені треба зразу повертати.
Вправо.
А чого вправо?
Ну, щоб розвернутися.
А зачем розвертатися?
Ну, що, по селу будеш їздити?
Я хотіла по селу.
Давай розвернемося.
Головне не задавить оленя.
Ну да.
На весну в поле виїжджаю я.
Куди?
Але зарплату платить мені без затримки. Я согласна. А так?
Ого.
Ну, бонус, конечно, я жінка твоя.
ПДФО.
Обід вчасно, бонус. Предоплату можна вносити.
Бонус це типа з зірочкою, да?
Ну, конечно.
Я понял. Короче, трудно з тобою договариваться.
Ти глянь на ці очі.
Та очі перелякані. Не бійся, не бійся. Ну ж легко, бачиш, ти габарити чувствуєш?
Да?
Ну, габарити в нього тут не сложно.
Ну, поки машини не їдуть, я їх чувствую.
Він маленький. Клас більший, трактор клас більший, ти ж помниш.
Ну, так просторіше.
Хоча кабіна, оглядовість тут, в принципі, на висоті.
Скорость у нас іде 8,5 км у час. Можна віддихати, да? Ну, сидушечку можна підрегулювати вверх-вниз, вперед-назад.
Вперед теж їздить?
Да, їздить. М'якость можна зробити.
А де вона вперед їздить?
Тобі треба вперед?
Ну, я б хотіла вперед.
Там знизу треба. Коротше. Щас. Отак.
О!
Нормально?
Так.
Не близько?
Ні. Хорошо.
Ти як на прадіку <laughs> їдеш тепер. Нормально.
А подогріва руля нема.
Чуєш, ну це вже опція. Тут треба проволочкою такою обмотати його, <laughs> обогріваючою тенами.
Ну, воно ще током не було.
Ні, це ж тут стоїть автопілот. Оце руль іде під автопілот. Рідний руль оригінальний ми зняли. Хоча він на порядок красивіший, але ж тут саме головна функція це ось.
А можна пленочку зняти?
Та, можеш зняти пленочку. Розпаковка.
Ви?
Розпаковочка. Да.
Слухаєш, ближче бери.
Давай, давай, давай. Все, есть. Давай сюда. Пригодиться в хазяйстві.
На пам'ять?
Розганяємося. Розганяємося. І ліпісточок уверх. Раз. Просто пусти. Раз. Ще добав. Бач, міняється. І поїхали.
Все?
Ну все, десь до 1500 оборотів достатньо. Ну, півтори ось. Ну, просто ручним газом удобніше. На ногі ти точно так от не це, і тебе качне, і ти газуєш.
Качне, да.
Да, от і пробуй ручним газом, да і все, добавляй.
Оцим?
Да, він буде рівно їхати. І все. Потихеньку додаєш.
Та він тугий.
Ні, так правильно. Добавляй, не бійся.
Ага.
Бач, рівномірно, ніде не дергається, обороти не скакають.
Не, ну если по полю по кочках скакать, то, конечно, да.
Та ручним газом тільки й пользується. Ножний газ він взагалі почти не використовується.
Можно, знаешь, вот так.
Можна взагалі віддихати. Коли цю всю систему включаєш, вона тобі рулює сама по собі, тобі не треба навіть рулювати. Він сам рівно їде і сам розвертається.
Бачите, бачите,
Дуже комфортна і проста техніка в керуванні. Так що навіть дружина ось освоїла його, можна сказати, за 10 хвилин.
менше.
Нема там нічого складного. Лайкос, якщо не жалко. В общем, що, їдемо на автопілоті. Повністю автономне керування. Їде собі тракторець без напряга. Лінію тримає рівнесенько. Навіть якщо так от подивитися, на снігу видно. Красота. Ну, автопілот — це сила, звісно. Вообще, просто неймовірно. Зараз нажимаємо ще автопам'ять оборотів. Дає обороти трактор. Їде рівно.
Слизько, Ром, слизько.
І що, їде прямо, чітко.
Ну, ну.
Красота. Ну і відключаємо обороти, скидає назад, їде потихеньку. Ну, блін. Що ще можна собі хотіти в тракторі? Ще якщо в ньому є автопам'ять підняття і опускання агрегатів, це взагалі просто абсолютно автономна машина. Те, що в нього там 110 коників, цього, я думаю, достатньо, щоб тягати сівалку і оприскувач. Немає сенсу їздити на таких роботах із трактором під 160 сил. Достатньо, ну, якщо невеликі об'єми, 110 коників. Так що потихеньку, помаленьку вчимося. Автопілотик. Монітор шикарний. Що, ти будеш інструкцію читати?
Це інструкція? Ні, дивлюсь, яка ситуація.
Да, одне тільки, що ми їдемо зараз прямо туди, не туди, куди треба. Ну, зараз будемо притормажувати.
Взагалі не туди, куди треба.
Все, притормажуємо. Ну, це трактор сам абсолютно розвертається без допомоги оператора.
Да, вони руля. Ні. Ні, не трогай руля.
Не трога руля?
Сам, сам, да.
А ну. Отак трохи страшно, ти знаєш. Там люди Тесли покупляли, кажуть, теж так вміє.
Ні, ну просто що треба, ну, заміряти цей.
Дистанцію, типу, да?
Ну да, радіус повороту ж.
Радіус. О, тепер, типу, назад він вже підрульовує. А руль він може взяти в будь-який час, да? Ухватитися за руль, і він тоді.
Він бере керування на себе, так.
Все, я поняв, це важливо.
Безпека.
Безпека повинна бути обов'язково.
Ну да, він зразу керування забрав на себе, так.
У нас виходить в цьому тракторі автопілот, авторозворот і ще й авторегулювання оборотів двигуна. Тобто можна заїхати в загінку, нажати кнопочку автопілот і нажати кнопочку автообороти, і трактор практично автономно виставляє всі параметри сам. Та не практично, а автономно повністю. Отакий от функціонал сучасної техніки. Ну, супер.